Друзі, оце ми так ідемо на роботу. Так скрипить сніг, що ми один одного не чуємо. Морозяка страшний.
Мінус шістнадцять.
У мене мінус вісімнадцять.
Ого,
А, ну, у мене градусник, мабуть, неправильно показує. Слухайте, руку на морозі взагалі не можна вдержати. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Мизинець зразу одмерз. Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні дев'яте січня. До нас прийшла зима. Ще позавчора ввечері в нас почав мести сніг. Такий вітер був, такий сніг, прийшов такий потужний циклон до нас холодний. І почалися морози. Сьогодні у нас мінус шістнадцять зранку. Ще й цілу ніч не було світла. Вчора був наскільки сильний вітер, що десь щось трапилося і не було світла. А так як ми залежні, наше опалення від світла, тому що у нас у багатьох насоси електричні, до, хоч у нас, ну, не пічне, а від котла опалення, але ж насос ганяє. Тому топили так єлі-єлі, то зранку у нас п'ятнадцять градусів тепла в хаті. Ось так. Але це не саме страшне. Я укуталася, прийшла вже на роботу. Рука відмерзла, так що відключаюся, зніму щось пізніше, тому що без рукавички знімаю, вже мізинця я не відчуваю, друзі. Тільки, друзі, світло з'явилося, то котел у нас працює без перестанку на повну потужність. Підкидаємо і підкидаємо, тому що в хаті холодно, а мороз на ніч знову бере. І знову розбирається сніжок. Уже на вечір піднімається вітер, вдень було так тихо-тихо, а це знову сніжок. Не знаю, видно, видно на камеру. Розбирається сніжок, не знаю, буде сильний, не сильний. Але холодніє. Треба подивитися, вже знову мороз. Сильніше. Ух ти, в нас годівничка впала. Капець, а що це таке? Треба глянуть піти. О, перетерлося. Гоша, та ну завалиш мене. Перед цей. Перегнила е, проволока. Хай тут стоїть, треба Вові піти сказати. Та прийде зробить. Наші кури з курника з качками не виходять, гляньте. Отак е, вилізли, е, поклювали трошечки <laughs> снігу і все, зайшли. Там їм насипано налито, але ж вода перемерзає, то вони сніжок клюють. А сюди ніхто не виходить, нікому не хочеться. Всі сидять там. Он. Позіхають.
Холодно. Заглядаю до кроликів. Ви тут живі? Живі, яблука позамерзали, звісно, такий мороз, каже. Сінце ще трошечки є, але треба досипати. І морква є. Бачу, он там під сіном вчора накидали моркви, яблук, бурячка, сіна. Ну, сіно трошечки вже під'їли. Заглядаю до кроленяток, знайшла одне пропало. Було шестеро, залишилось п'ятеро. Он там шевеляться. Ну, більше всього, що від холоду, мабуть, саме слабше загинуло. Треба ще більше сінця накидати, тому що на ніч буде мороз. Муха, що ти там, каші наївся, да? Я принесла, насипала каші теплої, він наївся, тепер можна і стрибати, і гавкати, звісно. Ми обов'язково кашу гріємо, хоч то влітку, хоч то взимку, того що, ну, а взимку тим паче, тому що така холодіна, ще й, ще й щоб холодну кашу їсти, каже, та я вам носи пооткусюю, да? Носи вам пооткусюю. Ну, а ну давай, пострибай, покрутися. Ніхто мене не відпускає, каже, ніхто мене не відпускає. Відпускайте мене, я побіжу шкоду пороблю, да? Качку якусь вам загризу. Що ти там почув? Та що ж, я підійду до тебе, та ти мене, ух ти, завалиш. Ух та. Куртку мені роздереш. Чи цю жилетку роздереш? Пес ти такий вредний. Пес ти вредний, пес ти вредний. Іду, бо я замерзла. Йди в будку. Поутепляли на вечір хазяйство своє, пацюків малих, вони поперелякувалися, соломи їм кидали, вони перелякалися, бігають. Хоча, в принципі, майже кожного дня підкидаємо зараз солому, того що вони її перетовчують. Холодно, тому на ніч обов'язково підкидаємо. Всім підкидали. Що ви, жуліки? Полякалися, стоять аж трусяться. Підкинули ще соломки в курничок. Вони там собі риються, щоб їм в лапи було тепло. Сюди ближче до краю не підкидала, бо воно буде сюди виноситися за лапами, а туди більше. Хай гріються, щось там риються, працюють. А в нас, друзі, отаке чудо. Ви подивіться, на дворі зима, холод, мороз, а в мене мої чотири курочки одумалися і почали нести яєчка. Правда, я від радості, поки одне, поки несла, одне побила, <laughs> уронила. Така щаслива була.
Не знаю, коли і яка із них нанесли, бо я не заходжу, не перевіряю вже дуже давно. Бабушка каже, ти дивишся, твої несуться. Я кажу, я туди навіть не заходжу і не дивлюся. А це ж сьогодні настеляли солому, я думаю, глянула, дивлюся, там кубка, там одне яйце. Оце да, оце радість. Тому ще таке у нас чудо.